Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. Мене звати Ігор Бойко. Сьогодні у нас 13 вересня і назбиралося дуже багато подій, про які варто поговорити, які варто назвати зрештою. Отже, як ви всі знаєте, можливо, не всі бачили, а всі точно знають, збірна України провела поєдинок проти Італії у відборі до Євро 2024, так, і поступилася там без шансів. Хто не бачив, то рахунок 1-2 може вводити в оману, але ті, хто бачили, то рахунок 1-2 дивовижний для них, тому що Італія була набагато кращою командою в цьому матчі і могла вигравати з набагато більшим рахунком. Поєдинок проти Англії подарував надію українським вболівальникам футболу і команді, мабуть, що можна грати проти сильних суперників, можна диктувати умови сильним суперникам, тому що Англія, попри контроль постійний м'яча, була другою командою в цьому матчі за вмінням гру тримати під контролем. Україна без м'яча робила все дуже добре, забила і потім по рахунку також непогано грала. Фактично одна лише була помилка серйозна, яка призвела до пропущеного голу, і нічия 1-1 була абсолютно справедливим результатом. А тепер була зовсім інша гра. Італія з перших хвилин пішла атакувати, пішла тиснути на українців в будь-якому епізоді, коли м'яч був в Італії, то створювався тиск, коли м'яч був в Україні, то створювався тиск. І відразу все пішло не так, відразу пішли моменти, пішла паніка, пішло те, що українці почали важко дихати, і зрештою за півгодини Італія забила два м'ячі, Фратезі двічі відзначився, ну і були помилки, і були порятунки в останній момент. Ось те, що не забила Італія більше, це якраз завдяки неймовірній індивідуальній самовідданості, коли просто порятунки захисників чи якісь такі дії, які не були пов'язані з якістю та спокоєм, але догравали епізоди, це теж варто відзначити. Потім, коли Італія задихнулася, в Україні було 15 хвилин щастя наприкінці першого тайму, і моменти виникали, Довбик міг забивати, і зрештою стався гол. Андрій Ярмоленко, який повернувся після травми, одразу вийшов у стартовому складі, не був найкращим футболістом на полі, але й не був найгіршим футболістом на полі. Взагалі когось індивідуально у складі України вирізняти дуже складно. Це була одна важка гра усієї команди. А також Ярмоленко забив, зігравши на добиванні після рикошетів. Ну, власне, там був момент перед цим непоганим у Довбика, який він не реалізував. І передачі спочатку Судакова, потім Ярмоленка були яскравими. Але все ж таки гол стався після рикошету і в порожні ворота забивав капітан збірної України.
А в другому таймі очікувалося, що буде трохи краще, але вийшло ще гірше, ще важче. Італія спромоглася створити нову серію тиску, а потім, коли пішли заміни, то Італія вже гру контролювала набагато краще. Заміни збірної України не те, щоб не спрацювали, але вже до того моменту, до 60-ї хвилини, було зрозумілим, що Італія не відпускає Україну, і коли ці підуть заміни, то ситуація не зміниться на користь України, бо вже така гра. Гра була під контролем Італії, і заміни допомагали тільки команді Лучано Спалетті. Шансів забити у відповідь України майже не було. Ну так, деякі виникали насправді. Навіть наприкінці матчу міг забивати Конопля, але у Італії цих нагод було набагато більше, яскравих нагод було набагато більше, влучання в перекладину, постійний знову тиск і створення постійної паніки в обороні збірної України. І, зрештою, якщо хто і міг забивати ще або мав забивати, тому що Україна теж могла, то це Італія. Тому чудовий матч для команди Лучано Спалетті, поганий матч для команди Сергія Реброва. Дуже багато потрібно буде йому подумати та помічникам, що не вийшло. І найголовніше, чи можна було якось по-іншому все це зробити, бо що не вийшло, всі бачили, все не вийшло. Все, що б не хотіла зробити Україна, все, абсолютно все не вийшло. І за рахунком 1-2 це, звичайно, ховається, але ж зараз у нас спогади свіжі, і у всіх спогади свіжі, і всі добре пам'ятають, що сталося. А також в групі збірної України Північна Македонія виграла свій матч у Мальті, та й загалом ситуація дуже непроста і неприємна. Україна на третій позиції перебуває. Англія впевнено лідирує, в неї 13 очок, по 7 очок у Італії, України та Північної Македонії, але Італія на гру менше провела, тому це проблемно. І щоб боротися за другу позицію, щоб, власне, фінішувати на другому місці, Україні потрібно буде перемагати Італію. Так, звичайно, це складне завдання, особливо після вчорашнього матчу, але всі розуміли, що таке завдання має бути. Аби виходити з цієї групи, потрібно перемагати Італію або ж Англію. Ну, Англію вже не вийде перемогти, але потрібно перемагати Італію. Тут інших варіантів просто немає. Яким би поганим не був вчорашній матч, перемагати Італію – це основне завдання було від самого початку відбору. Тому нічого не змінилося, нічого жахливого не сталося насправді. Ось все йде поки що так, як мало йти, незважаючи на те, що і Україна розпочинала цей відбір без тренера, і Італія змінювала тренера, і різні події відбувалися, але поки що все складається саме так, як мало скластися, і неприємним чином для України з такої групи виходити дуже складно. Далі ми побачимо, які є групи.
Отже, до інших матчів в групі А Норвегія виграла у Грузії. В першому таймі забивали Едегор та Голан. І взагалі перевага була у Норвегії. Грузія після поразки, жахливої поразки від Іспанії намагалася триматися, але в першому таймі були в повітрі ось ці сліди матчу від Іспанії. А в другому таймі гра дещо змінилася, господарі нічого не робили, абсолютно нічого. Якщо ось поглянути навіть не на матч, не на огляд, а на коефіцієнт XG, то там 0-0-0. Ось такий. Та навіть наприкінці тайму грузинам вдалося один м'яч забити, але там не було, власне, шансів на нічию, ось якщо говорити так серйозно. Іспанія після 7-1 в Тбілісі виграла 6-0 вдома у Кіпра. Цього разу прорив стався після 70-ї хвилини, до того було лише 2-0. Ферран Торрес двічі, Хосело та Алекс Баена – це все автори голів, які вийшли на заміну. Останній, до речі, дебютував та одразу забив. Лідирує в цій групі Шотландія, яка має 5 перемог в 5 матчах, у тому числі над Іспанією та Норвегією. 9 очок у Іспанії, 7 очок у Норвегії, і ще є шанси у цих команд наздогнати Шотландію, але команда Стіва Кларка дуже яскраво грає в важкій групі. Важкій групі. В дивовижній групі А в свої чергові перемоги здобули Швейцарія та Румунія. Останнім було складно проти Косово, попри те, що в складі суперника сталося вилучення ще в першому таймі. Наприкінці гри лише Румунія дотиснула гостей. Ізраїль також переміг Білорусію, забивши наприкінці зустрічі. Швейцарія 14 очок, Румунія 12 очок, Ізраїль 11 очок. Ось такі претенденти на вихід на Євро в цій групі. Ну, така група склалася. Така група в Україні, така група тут. Жереб, нічого не зробиш. Окрім того, відбулися товариські матчі. Декілька яскравих, ігор взагалі багато, але декілька яскравих варто відзначити. Німеччина перемогла Францію. Німеччина звільнила головного тренера Ганса Дітера Фліка після поразки від Японії. І Руді Фьоллер, який працює в менеджменті Німецької федерації, Німецького футбольного союзу, він був головним тренером в цьому матчі, і вдалося Німеччині виграти. Були проблеми, Йозуа Кіміх не зіграв через травму, Ілкай Гюндоган був замінений ще в першому таймі. Франція грала взагалі не найкращим складом, наприклад, взагалі не зіграли в цьому матчі Люка Ернандес та Кіліан Мбаппе. Забивали за Німеччину Томас Мюллер та Лерой Сане, потім Франція відповіла голом з пенальті на останніх хвилинах зустрічі, Антуан Грізман відзначився. Ну і загалом було важливим і для команди, і для тренера, і для вболівальників, щоб Німеччина відреагувала на ці всі невдачі. 3 поразки поспіль було у команди, і ось вдалося виграти. Далі будуть пошуки тренера перед домашнім Євро, це важливо.
Ну і відбувся класичний поєдинок Англія-Шотландія на честь 150-річчя першої зустрічі цих команд. Англія перемогла з рахунком 3-1. Джуд Беллінгем був героєм зустрічі, він забив та зробив результативну передачу, та й взагалі ось показав ту гру, яку англійці хотіли побачити від нього після яскравого дебюту за Реал. Все це вийшло у Беллінгема, все вийшло у Англії, адже Шотландія наразі це серйозний суперник, і Англія перемогла. Так, були деякі зміни, наприклад, Льюіс Данк вийшов в центр захисту, Арон Рамсдел зіграв у воротах у англійців, Калвін Філіпс 90 хвилин відіграв, перше за півтора роки, мабуть. Ну і інші зміни також відбулися. Гаррі Магуайр вийшов на заміну, забив у власні ворота. Ось це також звичний епізод, якщо переносити з клубного футболу на футбол збірної, хоча до цього в Англії вдавалося уникати ось цих перенесень. Це були інші команди, інших футболістів в порівнянні з тим, що вони показують в клубах, ну і Беллінгем, наприклад, також. Але сталася перемога, Англія в чудовій формі і відреагувала вона. Не так, як Німеччина на поразку від Японії, але відреагувала на нічию та досить таку складну гру для англійців проти України. Також на хвильку заглянемо до Південної Америки. Там розпочався відбір до чемпіонату світу 2026 року. Два тури зіграно, і Аргентина та Бразилія лише дві команди, які виграли обидва матчі. Аргентина в першому турі перемогла з рахунком 1-0 Еквадор, забив Ліонель Мессі зі штрафного. В другому матчі було вже простіше з Болівією 3-0. У Бразилії протилежна ситуація. Було просто з Болівією 5-1, ну це абсолютно найгірша команда Південної Америки наразі, а потім було складно з Перу 1-0, гол Маркіньоса наприкінці зустрічі. Еквадор виграв в Уругвай. Уругвай чудово зіграв в першому турі проти Чилі, але ось Еквадору програв, забивши першим. Не все так легко і просто для Марсело Б'єльси. Ну і багато, звичайно, команд без голів. Парагвай та Перу не забивали в двох перших турах. Взагалі в Колумбії 1-0 після двох турів. Тут боротьба лише розпочинається. У кого боротьба лише розпочинається і про що варто, звичайно, сказати в цьому випуску, це молодіжна збірна України, яка провела перший поєдинок відбору до наступного вже чемпіонату Європи. Це дещо інша команда, абсолютно нова, але деякі футболісти залишились з попередньої, такі як Батагов, наприклад, Бражко чи В'юник.
Команда, з якою працює вже Унай Мельгоса, іспанський тренер, за дорученням Сергія Реброва. Було дуже складно проти Північної Ірландії. Забив переможний м'яч, зрештою, правий захисник Віталій Роман після рикошету. Тобто ось це ускладнює і дає зрозумілість того, що відбувалося на полі. Україна мала перевагу, якісну, індивідуальну, але не сказати, що це все матеріалізовувалося. Північна Ірландія, де було багато молодих футболістів, тобто там кістяк команди, не 20-річні, а 18-19-річні футболісти, дуже непогано себе показала. Україна все ж таки мала проблеми в організації гри, в атаці, де не вистачає таких яскравих футболістів, як в попередній команді, як Мудрик чи Судаков, і тому було досить складно. Але це лише перший матч, і перший матч в складній групі, адже ось в національної команди Англія та Італія, в молодіжної команди Англія та Сербія. Це дуже складні суперники, де Україна, ну, в кращому разі має боротися за друге місце, але ніяк не за перше, ніяк не легко його займати. Тому що ця команда виглядає, ну, трохи слабшу, ніж попередня команда, яка вийшла до півфіналу чемпіонату Європи і яка себе дуже добре показала взагалі і зіграє на Олімпіаді. На цьому будемо закінчувати. Це був подкаст «Вдосвіта». Головні події футбольного дня. Підписуйтесь на цей подкаст всюди, де тільки зможете його знайти. Ну і також в якості анонсу скажу, що слідкуйте, сьогодні буде випуск подкасту «Єврофутбол», де ми з Юрієм Шевченком обговоримо, що сталося в матчі Україна-Італія. Тож, до побачення!